Заходьте, сьогодні я вдома.
Сьогодні з юними журналістами практичне заняття проводимо в художньо-меморіальному музеї Леопольда Левицького. А проводити нам майстер-клас буде мистецтвознавець Оксана Жмурко.
Бачите верстат діючий, це є верстат Левицького, на якому він працював, на якому ми зараз друкуємо теж листівки. Листівки друкуємо з копій кліше, які маємо в нас в колекції.
Верстат, на якому творив сам Леопольд Левицький, живописець, який народився у Бурдякові Тернопільської області. На цьому верстаті появлялися відомі його ліногравюри, листівки, тема яких була побут людей. Левицький був багатогранним, він був живописцем, графіком і навіть скульптором, але найбільше його увагу притягував верстат, як і нас. Ми зразу звернули увагу на дивну річ, яка стоїть в кімнаті, та кожен поставив питання, що це? А це життя Леопольда, це його творчість, це його друг, це його верстат. Ми змогли доторкнутися до справжньої історії й попробувати себе у ролі графіків. Графіка Леопольда здебільшого має ознаки авангардизму. Він вкладав усю свою душу у створення станкових гравюр. Талант митця неможливо передати словами. Це лише одні емоції, найприємніші з них.
Унікальною ознакою художньо-меморіального музею Леопольда Левицького є те, що в експозиції представлені твори, що репрезентують актуальні тенденції європейського авангарду.